Затримали зятя з тещею, які намагалися перетнути кордон, а напередодні одружилися, бо в тещі є інвалідність першої групи. Повідомляє про це Державна прикордонна служба. Також повідомляють ще про два випадки, коли чоловік та жінка, які одружилися не будучи в якихось там родинних стосунках, не маючи там суттєвої різниці у віці, також були затримані з тих міркувань, що нібито у них фіктивний шлюб. Лише на підставі того, що їхнє одруження було, ну, декілька там тижнів тому. А чи є ось е, свіжа дата реєстрації шлюбу, чи різниця у віці, чи наявність колишніх родинних стосунків ось цією підставою визнавати так от сходу на око шлюб фіктивний? А ні, немає. Допоки ви самі не зізнаєтеся в тому, що ви навмисно, з умислом там, уникнути мобілізації, незаконного перетину кордону, створили такий шлюб без мети створення сім'ї, ніхто вас в цьому звинуватити не може, доки ви самі собі не наговорите на статтю.